На другий етап зимових зборів учора вирушив і наймолодший склад Ужгородської говарли Ю-19. Підопічні Олександра Когутича та Мирослава Бундаша упродовж 12 днів тренуватимуться на єдиному в Закарпатті стандартному полі зі штучним покриттям, що у Невицькому. Почти весь состав, який був до цього, Набрали смукач 6 чоловік нових. їдемо в треновочний комплекс «Камелот». Там хороше покриття іскусне. Гори, свіжий воздух. Думаю, на хорошому рівні будуть проходять тренування. Двадцять 22 футболістів працюватимуть насамперед над тактичною підготовкою і відновленням фізичних кондицій. Настрій у них бойовий. Говерляни налаштовані змагатись за першу сходинку чемпіонату. Ну я думаю, більш успішніше ніж в минулому в сезоні. В минулому крузі. Зайняти перше місце. Можливо, золото їм завоювати і не вдасться, проте турнірне становище команди тренерський штаб обіцяє покращити. Ю-19 ж, бо поповнили нові гравці. Михайло Орешко, Батрин. Батрин Михайло теж, Нурієв, Варваринець, Гей, Тома, Пахомов Юр, який вже у нас був. Заплановано 3-4 гри. Перша гра у нас буде в середу, в 13-й годині. Це команда буде зірка берегу, яка в минулому році зняла перше місце в районі. Планується теж зіграти контрольну гру. це буде Ракошино, яке теж посіло друге місце в районі. Хороші, хороші сперники будуть.